Мобілізували з правом на відстрочку. Звернулася жінка, яка повідомила, що її чоловіка мобілізували. Проте він студент денної форми навчання і не порушує умов послідовності освіти. Відповідно, його не повинні були мобілізувати. І я їй кажу, що якщо він студент, має відстрочку, можна в судовому порядку все це оскаржити, і він повернеться додому. Питаю, чи була в нього оформлена відстрочка на момент мобілізації. Вона каже: ні. Я питаю, чому? Чоловік не перебував на військовому обліку. Відповідно, йому автоматично відстрочка не підтягнулася. І коли його зустріло ТЦК, вони його мобілізували. І відповідно зараз вже важко щось зробити. Адже відстрочка, право на відстрочку — це право, яким треба скористуватися, подати заяву на відстрочку і її оформити. Зараз, якщо подавати позов до суду, то суд скаже, вже є подібна судова практика. Суди кажуть, що право на відстрочку — це право. І якщо військовозобов'язаний ним не скористувався, то у ТЦК немає жодних перепон для мобілізації. Майте на увазі, якщо у вас є право на відстрочку, будь ласка, реалізовуйте його.